У грудні є свято, яке з нетерпінням чекають всі діти. Тому напередодні ми вивчимо вірш, який називається «Ходить Миколай». Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Малята, а тепер спробуйте повторювати за мною. Широко відкривайте рот. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Малята, зараз спробуйте самостійно розказати вірш, користуючись картинками-підказками. Від хатинки ходить кожушок, борода, дарунки і любов дарує. Молодці! Гарно виходить розповідати вірш. Татові ввечері не забудьте його розказати. І чекаємо на Миколая.